Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні в гості завітав. Так, їжачок, але він сьогодні сумний і стурбований. Біг сьогодні через ліс, фрукти він додому ніс, десь свій кошик залишив, усі фрукти розгубив, а тепер сумує так цей малесенький їжак. Малята, давайте допоможемо нашому їжачку та назбираємо для нього фруктів.
Ось стоїть яблунька. На ній ростуть яблучка. Яблучка якого кольору? Так, червоного. А які вони за розміром? Однакові чи різні? Так, різні. А де велике яблучко? А маленьке яблучко де? Вірно. Малята, давайте зберемо тільки великі яблучка, а маленькі залишимо на дереві. Які яблучка залишились на дереві? Так, вірно, маленькі. Час настав груші збирати. Треба їх обережно зривати. Вони міцно на дереві тримаються, бо за ґудзики чарівні чіпляються. Якого кольору груші? Жовтого. А які вони за розміром? Однакові чи різні? Різні, великі і маленькі. Зберемо тільки великі груші, а маленькі залишимо. Яку ми грушку зірвали? Велику. Які грушки залишились на дереві? Так, вірно, маленькі.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво Повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Малята, давайте зберемо кошик для їжачка. Якого кольору яблучко? Так, червоного. А грушка якого кольору? Жовтого. Яблучко червоне. Грушка жовта. Ось який гарний кошик ми зібрали для нашого їжачка. Їжачок вирушає додому. Він побіжить по садочку. А які дерева в садочку? Так, високі та низькі. Біля високого деревця потягнемо ручки вгору, а біля низенького опустимо вниз.
Малята, кому ми сьогодні допомагали? Так, вірно, їжачку. А що ми збирали? Фрукти. А які фрукти? Яблучка і груші. Молодці, малята. А чи запам'ятали ви, які дерева ростуть у садку? Так, вірно, високі і низькі. Їжачок вам дякує за допомогу. До побачення, малята!